Декілька наших знайомих військових, вони нам сказали, що є отака потреба, дефіцит. У нас були машинки швейні, які були предназначені для важких тканин. А що це у вас військова форма, одяг, жилети? Прийшла жіночка і спитала, скільки коштує спальник, і почала плакати, бо в неї нема грошей. Працювали навіть з європейськими компаніями. Якщо робиш гарну справу, то роби, а не так уже, щоб тільки пропіаритися на цьому. З чого почалась наша громадська ініціатива? Це, звичайно, як і всі дізналися про початок війни, були збентежені, стурбовані, страх і все інше. Ніхто на перший, на другий день не залишився вдома. Тобто перший день ми старались позакривати, тобто робочі якісь питання, а з другого дня ми вже шукали, як бути чим корисним. Нам військові віддали там деяку свою стару форму, ми її почали шити, пороти і з неї шивати перші наші вироби. У нас були машинки швейні, які були предназначені для важких тканин. До нас звернулися з громадської організації «Кропхаб», що у них є з брезенту такий виріб і треба пошити рюкзаки для ракет. Тобто це отакі були перші початки. Потреба з кожним днем зростала і зростала, і ми почали додати людей, тобто це були різні люди, тобто, які приходили там і плели сітки, там щось допомагали, сортували. Тобто потрохи у нас додавалися швеї. В першу чергу ми шукали швеї-переселенців, щоб їм також допомагати. І різні люди нам, у кого були свої машинки, де вони докуповувались, хтось приходив там, просто казав, у мене є вдома швейна машинка, я вам можу на деякий час дати. І так уже у нас вийшло, що вийшов прям повноцінний цех швачок, які були згуртовані одним ділом. А навіть була потреба там збирати пластикові бутилки для того, щоб робити посилення на карманах. І, звичайно, бутилок в такому кількості не було. Ми посилали своїх чоловіків, щоб вони по мусоркам, контейнерам збирали ці пластикові бутилки. І от з пивної бутилки виходило 6 карманів. Почали ми відшивати перші вироби, і досить багато ходило людей. І тут приходить хлопчина, 1,90 м, і в нього була балаклава. Оце ж ми якраз на нього вділи, вивели на двір на фоні дров, зробили фото, він так гарно попозував. І це було фото на телефон, але ти бачите, та фото то стало якраз на плакати, коли ми вже, у нас вийшла назва TactikUA, і цей хлопчина досі там у нас на будівлі, на плакат.
Стоїть на колінці і якраз одягнений в плитоноску. Постало питання те, що в нашу таку команду треба було обізвати, і вирішили назвати TactikUA для того, щоб хоча б якісь там, ну, нас могли, тобто, розрізняти. Не так, що там десь купа швачок, хоча <laughs> були такі, що перші хлопці, які приїжджали з воєнкомату, вони казали, розвантажувальні жилети можна взяти у Анни. В общем, є така дівчина в підвалі, але вона дуже зла. <laughs> Прийшла жіночка і спитала, скільки коштує спальник, і почала плакати, бо в неї нема грошей. Я її обняла і кажу, нате вам спальника. Вона ще не розуміє, така, а та в мене грошей нема. Кажу, ідіть, просто от вам тримайте спальник і ідіть. А вона стоїть і плаче. Для нас було честю безкоштовно її зробити, швиденько і віддати тій жінці. Я дуже вдячна, що на моєму шляху багато людей попадались, як, наприклад, є Олена, яка військовослужбовець, і вона вишиває шеврони. І вона за жоден шеврон ніколи не взяла жодної копійки. А інколи через нас просять, там, що якийсь одяг, і потім, щоб ми там вишили шеврон. Ми просимо її, і ми просто людям віддаємо, вони скільки грошей? Кажу, не скільки, просто дякую, то есть, за спасибі. Звертаються люди, які отримують гарні кошти, але просто він хоче, щоб йому все дали волонтери, бо в нього там є жінка, і він краще їй передасть, а вона буде без кінця ходити до косметолога. Таких історій також досить багато. Були у нас організації, які до нас зверталися, і ми бачили, що вони хотіли просто пропіаритись, то есть, коли там пахло повісткою перед носом, то есть, і такі, а давайте ми там щось, і ми поснімаємо, побігаємо, то я таким просто відмовляла, бо ну, я не хочу грати в такі ігри. Якщо робиш гарну справу, то роби, а не так уже, щоб тільки пропіаритися на цьому. Наш маленький колектив можна порівняти з маленьким джерельцем, яке впадає в річку і далі там уже набирає якесь велике русло. Дуже ми чекаємо перемоги і любим способом допомагати, тільки щоб ми приблизились до перемоги і також підтримувати наших воїнів ЗСУ. І таким чином локальний активізм наближає нас до перемоги.